Buongiorno вашій хаті. Сьогодні ми знімаємо другий випуск про найвідомішу їжу Італії. Це що ж таке? Знову піца. Справжня неаполітанська піца. Але не в Італії, а у Києві. Я зібрав дуже багато порад про те, де саме варто її скуштувати. Це був і Pie Spot, який дуже радив Кацурін. Це була і Napulé, які дуже радили мені підписники під минулим випуском. До речі, ось тут він. Ну що ж, я не міг пройти повз ці поради, тому у цьому випуску будемо досліджувати, що ж воно таке. І перше місце найбільше радили Pie Spot. Ходімо подивимося, ми якраз поруч. Ну що ж, прийшли ми на київський велотрек, і тут одразу ж поруч з ним Pie Spot. Я думаю, це взагалі було збудовано як фудкорт для велосипедистів, для всіх, хто тут займається поруч. І загалом тут продаються бургери, піца і взагалі багато чого цікавого. Це місце із родини закладів Спельта. Якщо ви знаєте, є Спельта на Подолі, Спельта на Золотих. Оце от із цієї ж серії. Тут роблять піцу у подовій печі на тісті із трьох видів борошна і на заквасці, яка робиться тридцять шість годин. Звучить цікаво, я думаю, буде смачно. Багато хто радив це місце, особливо найвідоміший порадник цього місця це був Кацурін з Птушкіним, які тут сиділи, наминали хайпароні. Прям такі, м-м-м, що ж там такого смачного цікавого. Але вона дуже гостра, я думаю, ми її брати не будемо, тому що цілий день ходити і горіти як дракон не дуже хочеться. А сказали офіціанти, що вона прям дуже гостра. Тому ми собі обрали класику, це прошуто котто, грибна паста, прям дуже круто. І зараз будемо чекати і оцінювати, що ж тут за піца. От і принесли нам нашу піцку. Це піца називається Трю Лав, тому що вона з трюфелями, з грибочками, з котто, трюфельною пастою. Зараз будемо дивитися, що тут є цікавого. Пахне круто. Принесли нам водичку, до речі, базовий мінімум, я вважаю, у закладах. Так, ну що, давайте подивимося, що у неї є цікавого у складі. Це тісто цільнозернове на заквасці, про яке я казав. Дивіться, яке воно леопардове, красиве, з бульбашками. Вершки, сир грана падано, паста з печериць та трюфельної олії, куряче філе, сир моцарелла, рукола, бачимо багато зелені, прошуто котто, трюфельний айолі, і все це довершено часниковою олією. Давайте подивимося, чи гарно вона тримає форму. І бачимо, що вся піца порізана тільки на чотири шматки. Я би різав насправді на більше, але як вже є. І На жаль, на жаль, на жаль, нам треба допомога ножика. На жаль, ця піца не тримає свою форму так, щоб можна її було їсти справді отак руками. Хіба її згорнути в такий лавашик, конвертик і їсти так. Але нічого, у нас є для цього приборчики, і зараз ми скуштуємо її так. Накидали тут багато зелені. Це у нас рукола. Пані операторка руколу не дуже любить. Замість руколи я більше люблю базилік, наприклад. Давайте препарувати нашу піцу. Ще на два шматочки вже більш адекватних для їжі. <laughs> Ну, пахне дуже смачно. От якраз трюфельною пастою найбільше відчувається. Давайте куштувати. Угу. Це дійсно смачно. Перше, що відчувається, це насичений смак трюфельної пасти. Прям дуже круто попрацювали над цим інгредієнтом. Друге – це тісто. Тісто, яке саме по собі не сухе, воно смачне. Більше нагадує тісто, наче в якомусь біляшику, але не жирне. Воно таке пухке, дуже повітряне. Щодо загального смаку, дуже круто відчувається якраз куряче філе, прошуто котто, є насичений запах і смак грибів. Але от головний мінус, який перебиває абсолютно все, це зелень. Тут її прям дуже багато. Половина інгредієнтів – це зелень. Якщо ви куштували руколу, ви абсолютно знаєте, про що я кажу. Вона має такий специфічний смак, наче петрушка, але більш насичена і гіркувата. І воно, на жаль, перебиває смак, який є в інших. От якщо б тут є, був базилік, і його було б менше набагато, було б дуже смачно. Але, на жаль, тут от зайве і його багато. Але загалом це смачно, але прям такого вау-ефекту, як показують блогери, тут я не побачив. Це просто звичайна, гарна неаполітанська піца.
Я прийшла до вас зі своєю думкою. Перше, що хочу сказати, тісто смачне, але було б краще, якби до бортиків ще йшов соус, як майже у всіх закладах він йде. Якщо його їсти окремо, то він трошечки віддає гар'ю. В цілому піца, ну, для мене вона такий середнячок, саме через те, що там дуже багато цієї зелені. На фото виглядало так, ніби її там менше. Взагалі, по смаку, я їла піци набагато смачніші.
Як можна залишати бортики в піцах? От напишіть, ви залишаєте бортики чи ні? Ну що ж, ми все вам розповіли про це місце, про цю піцу. Тісто дуже смачне. Ну, у мене до нього питань немає, окрім того, що воно трошки підгорівше. При тому не так, як треба зверху ці от пузирки, а знизу просто сажа. Ця піца дуже сподобається тим, хто любить трюфель, особливо трюфельну пасту. Тут вона дуже насичена. От я вже доїв давно, а у мене у роті все ще є трюфельний смак. Це дуже прикольно. Ну, але взагалі не так, щоб вау. Тому далі будемо шукати нові піци. Може, вони будуть набагато смачніші? Погнали!
Недалеко від метро Кловська ми зайшли в заклад Napulé. Багато хто з вас радив цей заклад, казали, ну як можна знімати випуск про піцу неаполітанську без Napulé. Я вас почув, ми сюди прийшли і зараз будемо дегустувати справжню італійську неаполітанську піцу. Я думаю, що тут піца буде дуже смачна, бо ви всі дуже її радили, особливо ці от бортики леопардові. Я довго думав, які вам піци познімати. Ви там казали, давайте знімати от щось якусь одну, щоб порівнювати конкретну піцу. Ну, але це ж буде дуже нудно. Мені хочеться, щоб було багато різних смаків. А я буду порівнювати саме заклад, обслуговування, яке тісто, чи зручно їсти, яка от взагалі піца, яка атмосфера. Тому замість того, щоб брати маргариту, Маргарити, Маргарити.
Come si chiama lei? Ancora? Un'altra volta, ma adesso vorrei proprio sentire la musica delle parole. Margareti. Margheriti.
Замість того, щоб брати маргарити, ми будемо брати кожен раз якусь різну. І цього разу ми візьмемо капрічозу. Це піца, в якій є все. Тому чекаємо своє замовлення і зараз будемо тобі розповідати. Поки ще тепленько ми вирішили посидіти на терасі, але взагалі тут всередині дуже красивий інтер'єрний заклад. На стінах всякі барельєфи є, а зовні дуже багато зелені. Замовили ще отакий от якийсь от шмурдяк лимонний. Ех. І дуже швидко нам принесли капрічозу, буквально за хвилин ну, п'ять, може сім. Просто погляньте на ці леопардові бортики. Мені в коментарях писали: о, у тебе піца згоріла, чому ти так її високо ціниш? Такі бортики бувають тільки у піци з печі. У справжньої неаполітанської піци. Це знак якості. А якщо вам воно смакує горілим, це просто неправильно приготували. Подивіться, яка красуня ця капрічоза. І давайте поглянемо, що у неї тут є у складі. Ну, тут у нас, звісно, леопардові бортики. Основа – це томатний соус, малесенькі шматочки прошуто котто, моцарелла, звісно ж, артішоки, печериці, оливки отакі от дуже смачні, та листочки базиліку. До речі, напишіть в коментарях, ви їсте приборами чи отак от руцями. До речі, з приводу їди руками, от бачите, вона до цього не пристосована, на жаль. Бо в минулому випуску ви можете пам'ятати, що там були піци, які тримали свою форму. Ну, тут, на жаль, не так, але у нас є приборчики, тому зараз куштуємо її так. Що варто сказати про оливки? Отакі от вони коричнево-бордові. Ці оливки дуже насичені, дуже глибокий смак, і вони набагато смачніші, ніж звичайні оливки. Ну що, давайте куштувати.
Це смачно. Перше, що відчувається, коли ти кусаєш, це кислота. Кислота томатної основи. Потім її одразу ж перебиває ніжність моцарели і добиває м'яско прошуто. Прям, ну, ідеально. Потім дають нотки оливки. І, найцікавіше, артішок. Трошечки нагадує мариновані огірочки, але має текстуру м, печеного кабачка. Можна сказати, що воно теж додає свою кислинку. Одразу ж подають додатки у вигляді оливкової олії та бальзамічного оцту. Давайте з бортиком спробуємо, що воно нам дасть. Опа! <laughs> Трошки переборщив, але зараз спробуємо з бортиком, що воно таке. Кислючий оцет. Я думаю, його більше до салатів гарно додавати. Тут я просто у цьому не бачу сенсу. Це вже повноцінна страва, яку ну нічим не треба доповнювати. Єдине, що було б класно, якщо б тут був ще соус до бортиків, якийсь анчоусний, але і так нормально.
Що ж я можу вставити свої п'ять копійок? І мені навіть варнякати не хочеться сьогодні. Просто уявіть, яка швидкість від того, як ми сіли, до того, як нам винесли страву. Пройшло, ну, максимум хвилин десять-дванадцять, бо ми вибрали одразу це місце, сіли, одразу нам принесли меню, одразу ми замовили, і вже через там хвилин п'ять наша піца в нас на столі. Чесно, я ще не бачила ніде такого обслуговування. Хоча воно просте, офіціант відчувається невидимкою, ти його особливо не бачиш, не помічаєш, як він щось приносить чи забирає. Сама піца дуже смачна, мені от дійсно сподобався смак артішоків. Щось таке незвичайне. Вона не важка. Їм вже третій чи не знаю який шматок, мені не важко на душі і шлунку. До речі, лимонад теж смачний, не закислий. Просто в когось проблеми з рецепторами.
Нормально, у мене там все з рецепторами, не треба оце от варнякати. Ну що ж, це було дійсно смачно. Я дякую всім, хто радив це місце. І ти обов'язково, якщо знаєш, де смачна піца, пиши в коменти, бо я ж читаю і потім йду перевіряти. Ми доїдати піцу, а з тобою побачимося вже за мить у новому місці. Останнім часом ви мене прям дуже замахали і казали, що на автостанції обов'язково треба скуштувати піцу. Ну, хто я такий, щоб вам не повірити? От ми тут, і перше враження, яке у мене було, це дійсно, що я потрапив на якусь автостанцію. І це дійсно автостанція, яка колись реально працювала. Тут навіть є схема міжміських автобусних маршрутів, табло, сідушки, як раніше. Цікаво, для чого взагалі то табло? Що воно рахує? Такі от совкові автостанції. І вони просто нічого не змінюючи, зробили, як це прийнято на Подолі, з цього хіпстерське місце. І тепер це піцерія автостанція. Тут багато різних видів піц, є навіть піца з котлетами по-київськи, але ми подумали, що краще її не брати, бо це Багато жиру і там просто, крім зелені, більше нічого нема. Тому ми обрали класичну піцу зі страчателлою, мортаделою та фісташками і перевіримо, яке тут тісто, як воно проходить піч та чи смачна взагалі піца в автостанції на Подолі. Я сподіваюся, мене чутно, бо тут дуже шумно. Лабає прям дуже такий гучний музончик. Від хіп-хопа до попси. Одразу нам принесли, не питаючи водички, за це лайк. Дуже швидко приносять напої, прям буквально за хвилину. Ну що ж, роздивляючись постсовєтський модернізм, футуризм і всякий радикальний фундаменталізм, будемо очікувати свою піцу. Подали нам отаку от піцу. З першого погляду одразу ж кидається у вічі, що вона прям дуже маленька. Трошки більше, ніж моя долонька. Давайте про це не думати, давайте спершу її понюхаємо. Відчуваємо дуже насичений смак. Не можу під Фредді Меркурі нічого розказувати. Another one bite dust. Перше, що відчувається, дуже насичений запах фісташки і подекуди перебивається страчателою. От така от у нас краса є. І одразу ж давайте роздивимося, що у нас тут є. Це страчателла, фісташками посипано, в'ялені томати, мортадела та базилік. Абсолютно класичний склад справжньої неаполітанської піци. Круто, що до бортиків одразу ж подається анчоусний соус. І ви гляньте, як вона тримає форму. Це прям великий плюс, вона береться руками і не розпадається. В інших закладах ми пам'ятаємо, що буває так, що вона просто як глизове нечто падає в тарілочку. Куштуємо. Перше, що хочу сказати, це дуже смачна піца. Мортадела не вонюча, як іноді вона буває. Дуже круто підкреслює смак базилік. Прям він окремою такою ноткою вирізняється, він не губиться. Мортадела майже не відчувається, і це плюс. Оце теж вайб автостанції. Треба ставити ноги, щоб воно не шаталось. Страчателла дає свою ніжність, це дуже смачно. А в'ялені томати дають трошечки кислинку, яка потім зверху доповнюється кранчем з фісташок. Дуже смачно. До бортиків, як я вже казав, іде анчоусний соус. Соус до бортиків – це завжди круто, тому що тут бортики, ну, такі суховаті. Наскільки я бачу, тут не дров'яна піч, трошечки підгорівші, і це відчувається, а такого, ну, найчастіше не має бути. Загальне враження нижче, ніж мало бути, тому що піца прям дуже маленька. Вона смачна, але дуже маленька. Десь нас намахали своїм подільським хіпстерським вайбом.
Що мені трошки не зайшло, це те, що піца ну прям дуже маленька. В неї не було цих е, леопардових бортиків, але при цьому її дно було дуже сильно підгорівше, що трохи псувало смак самої піци і давало такий гіркий присмак. В цілому все інше добре.
Що мені не подобається? Мені не подобаються оці супер-мега паперові трубочки. Ось тут вона повністю розмокла. Я таке не люблю. Все, я побухтіла, всім пока.
Ну що ж, ревізію ми закінчили, нам сподобалося, це було смачно, смачно, але мало. За таку ціну можна було б і побільше дати насправді. А ми йдемо далі шукати смачні піци Києва. Ну що, прийшли ми в Ремі. Це заклад, який багато хто з вас радив, і навіть радили шефи. Треба буде перевірити, яка тут піца. Замовили собі, я думаю, смачненько, з куркою, з котто, з каперсами. Має бути смачно. Зараз перевіримо. Дуже красивий заклад, затишний, романтичний. Ми обрали отакий от приглушений, усамітнений куточок, в якому будемо зараз куштувати піцу. Я сподіваюся, вона буде дуже смачна. Нарешті нам принесли нашу піцу. Сьогодні ми отак от у вайбі блекаутів. Знову ми повертаємося в цю негоду. Ну нічого страшного, якось переживемо. Зараз побачимо, що у нас тут за піца. Отака от вона красива. Отак от як сир тягнеться. Ферментоване тісто з італійського борошна, витримане сорок вісім годин, прошуто котто порізане, куряче стегно, моцарелла, грано падано, пекоріно, базилік та малесенькі каперси. Ну що, давайте куштувати. О, дуже хрумке тісто, я прям відчуваю запашна. Дуже тоненька і багато начинки. Угу. Тут є піца як двадцять вісім сантиметрів, так і побільше. І от дивіться, двадцять вісім сантиметрів прям на двох. Клас. Вона невеличка, але дуже смачненька. От у цій піці прекрасно все. Тому що, по-перше, дивіться, от настільки вона зручна, ні шматочка звідси не впало. Вона і пухка, і хрустка. Вона надзвичайно тоненька. Тут багато начинки. І яка смачна. При тому, що тут томатна основа, а я люблю більше вершкові піци. Ну і взагалі котто більше дружить з вершками. Але тут вона не нав'язлива. І це все дуже смачно. Але окремо це каперси. Отакі от каперси. Вони завжди додають прикольної нотки. Дуже кисленькі, специфічні, але смачні. Вони чимось нагадують огірочки мариновані, але більш такі вишукані. Або я такий голодний, або ця піца реально смачна, і дивіться, буквально за пару хвилин її нема.
Мені тут нереально подобається атмосфера, така музичка грає, таке приглушене світло. Оця свічечка прям дуже круто вписується в цю атмосферу. І загалом піца мені теж сподобалась, особливо її бортики. Це одні, одні з небагатьох бортиків, які приємно їсти без соусу. От дійсно. В піці була томатна основа, мені було трошки засолоно воно. В поєднанні з каперсами, з сирами, І от томатна основа трішечки перебор, як на мене. На мою думку, напевно, краще пасувала би вершкова основа. Але то настільки дрібниця в порівнянні з комбо, цим атмосферою, смаком, що я навіть не впишу це в мінуси.
Ну що ж, це дійсно було дуже смачно. Прям, ну, мені навіть додати нічого. Топ-тір. <laughs> Я раджу сюди прийти. А у нас на черзі останній конкурсант. Ходімо перевіримо, чим нас здивують новачки. Ну що, останній наш учасник – це нещодавно відкрита італійська піцерія прямо на Хрещатику. Як нам розповіли, цей рецепт привезли прямо з Риму під нерозголошення і готують тільки тут. Це і тісто витримки сто двадцять годин, це і унікальні рецепти, які більше ніде не знайдеш у Києві. І нам порадили скуштувати піцу з лимонами. Ви колись таке бачили? Копчений сир та лимони. У мене в голові є враження, як це має бути, але мені цікаво, як це буде насправді. Окремо варто сказати про інтер'єр. Це настільки от незвично, що тут є ціла справжня стіна з тарілок, тут є багато деталей. І тут ти розумієш, що люди справді з Італії привезли якісь такі от деталі інтер'єру, які тебе можуть занурити от справді в італійську атмосферу. Можна сказати, що тут трошечки інакша атмосфера, ніж в неаполітанських піцеріях. Ну а ще тут є відкрита кухня, на якій прямо на відстані витягнутої руки можна побачити, як готують твою піцу. Ну що ж, принесли нам нашу римську піцу, і погляньте, вона виглядає не так, як виглядає звичайно. Вона більш продовгувата. Нам сказали, що тут зовсім інакше тісто, яке готується по інакшим канонам. Воно витримується майже п'ять діб і готується не просто в печі, а на дерев'яних дощечках. Звучить дуже прикольно. Перше, що відчувається, це поєднання запаху лимона та сира косички. А це сир скаморца. От так от вона тягнеться. Доволі тоненька, бортиків майже немає. І це плюс, буде більше начинки. По складу давайте глянемо, що у неї є. Тут у нас в основі йде моцарела, є оливкова олія, сир скаморца, базилік, підпалений лимон та тростинний цукор. Ну, виглядає дуже прикольно і незвично, я такого ще ніколи не куштував. Прям цікаво, що ж вони могли привезти прямо з Риму. Бо ця піца є прям теж у Римі. Ну, що хочу сказати, це одна із найнезвичніших піц і найнезвичніших смаків, які я коли-небудь взагалі відчував. Одночасно солодко, солено, кисло та гірко. Ну, і ще трошки засмажено. От я навіть хочу отак скуштувати і вам розказувати, що відкривається. Перше, що ти відчуваєш, це кислота лимона. Далі ти відчуваєш його шкірочку і гіркоту.
Потім відкривається сир, який додає трошечки солі, і все це трошечки димно підкреслює скаморца. Це прям максимально незвично, і я дуже хочу закомпліментувати оце тісто, тому що воно дійсно смачне, воно тонесеньке, воно одночасно і пухке, і дуже хрустке. Загалом ця піца дуже незвична, стільки ноток, які один одному не заважають, а лише більше розкривають. Це прям круто.
Це було дуже смачно. Я ніколи не могла собі уявити, що поєднання таких продуктів, які начебто несумісні, буде настільки смачним. Лимон, сир, тісто. Але це було дійсно круто, дійсно смачно. І це вартувало того, щоб його замовити. Всім раджу раз в житті скуштувати піцу з лимонами. Ногтя нема.
Піцу з лимонами я ще ніколи не куштував, і це було дійсно смачно. Знаєте, настільки смачно, що я раджу вам сюди прийти просто для того, щоб зрозуміти, що таке римська піца. Це не та піца, яку ми звикли їсти, типу американська чи навіть неаполітанська. Це щось зовсім інше. І от сюди варто прийти просто, щоб зрозуміти, чим вона відрізняється, і зрозуміти, що вона не менш смачна, ніж неаполітанська. І я пропоную не виходити на вулицю і одразу тут підвести підсумки. Ну, там просто темно. <laughs> Ви там мене не побачите. Взагалі випуск вийшов дуже насичений і дуже довгий по своєму виробництву, бо ми починали знімати ще у вересні, ще коли ми були вдягнені як влітку, і закінчуємо майже взимку. Там поки ми <laughs> намагалися це все зняти і готували випуски зі Львова, до речі, отут вже перший є. Вже і чуш встиг це все назнімати, і зараз ви мені підете, скажете, що я все скомуніздив. Ні, у нас свій незалежний топ, і ми ні на кого не дивимося. Найбільше незвично, найбільше от приємно було мені саме тут, в Романтиці. Дуже привітний персонал, тут дуже затишно, незважаючи навіть на дуже голосну музику і тісність. Ну, а ще тут була дуже незвична і смачна піца. Далі мені дуже сподобалось в Napulé, там була велика, дуже насичена і смачна піца. Наступним я б поставив Ремі, бо в Ремі теж було смачно, ну і теж варто скуштувати. На наступне місце я ставлю Pie Spot. Я б поставив його вище, але вона була не настільки смачна, хоча там дуже смачна нотка трюфеля, яка зі мною була ще цілий день. І от за це прям дуже жирний лайк. Хто дуже полюбляє трюфель, от можете сходити за цією піцею. Ну, а на останнє місце я хочу поставити автостанцію, тому що там піца була звичайна і прям дуже мала і дуже дорога. Прям невиправдано. Я б не сказав, що я її раджу, тому що вона була прям середня. Середня, оверпрайснута, маленька піца. Я навіть не зрозумів приколи, чому її радили. Загалом, ось вам приблизний асоціативний список, от як у мене в голові це склалося. Це не значить, що якась там Дуже крутіша або дуже гірша. А загалом коментуйте, може, ви десь були, можливо, ви можете порадити якісь інші заклади. Пишіть, наскільки моя оцінка вам подобається або не подобається. Пишіть ваші поради. Пишіть будь-що, що вам приходить у голову, обов'язково ставте вподобайку, підписуйтесь, дивіться всі попередні відоси. Робіть все, що хочете. Головне, будьте підписаними та розвивайте український YouTube. До наступних зустрічей. Пока!